Наразі мій чоловік знаходиться в полоні 20 місяців. Де знаходиться мій чоловік, в якому він стані, де його утримують. У мене, на жаль, цієї інформації немає. Він сильний, він хоробрий, він впорається. Ми дуже його чекаємо вдома і робимо все можливе, щоб він якнайшвидше повернувся. Від держави, від державних органів, які займаються саме питаннями з військовополоненими і безвісти зниклими, не вистачає відкритості. Наші діти не заслуговують на таке дитинство. Вони мають ще бігати, пригати, <laughs> жити в своє задоволення, а не думати, який плакат ми сьогодні, мама, напишемо, щоб я стояла з цим плакатом за тато. Мені здається, я впізнаю його, навіть якщо він буде дуже сильно худий, навіть якщо він помінявся, очі ж то не змінилися, я його повинна впізнати. Доброго дня, мене звати Мар'яна, я дружина військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Андрія. Наразі мій чоловік знаходиться в полоні 20 місяців. Андрій став до лав ЗСУ по мобілізації. 3 березня 2023 року його мобілізували. Йому дали 3 дні для того, щоб зібратися, побути з сім'єю. І 6 березня 2023 року він уже поїхав на навчання. Вдома залишилася я, вагітна на 8-му місяці, і на руках з 4-річною донькою. Він пройшов навчання в 2 учебках і потім ще довчався 2 тижні в Донецькій області. А за цей час уже в нас народився Матвійчик. І виходить, що коли чоловік пішов на ось це бойове завдання 7 червня, то це був його перший бойовий вихід. Але я знаю, що в групі разом з моїм чоловіком були і ті, в кого це був перший бойовий вихід, і люди з бойовим досвідом. Поки чоловік був безвісти зниклим, я попідписувалася на багато телеграм-каналів і щодня, щовечора вдивлялася в кожне обличчя, просто шукала свого чоловіка, що, можливо, він десь там з'явиться, можливо, прізвище з'явиться наше. І 24 червня 23-го року ми пішли з дітьми, як завжди, гуляти на дитячий майданчик. І я просто в моменті дістаю телефон і бачу, відкриваю телеграм-канал і бачу там фото свого чоловіка. Я просто настільки чекала цього моменту, що я була в шоці, коли побачила це фото. Одразу ми зателефонували, зізвонилися з його сестрою, що так, я бачила, і я бачила, все добре, і будемо вже рухатися в цьому ключі, що це полон. І також в той день мені зателефонували з військової частини, запитали, чи бачила я відео, що мій чоловік все-таки в полоні. Я сказала, так, бачила.
Це портрет мого чоловіка, це фото, яке він зробив, коли ще навчався в Донецькій області. Я зробила з нього картину і ходжу з нею іноді на акції, або я стою з нею, або дитина стоїть. Іноді ми беремо також форму на акції. У нас там є стільчики, які є певним символом того, що це наші рідні, і тому ми накидаємо на стільчик форму і можемо покласти ще портрет. З 7 червня 2023 року у мене немає зв'язку.
Це скільки місяців?
20. Де знаходиться мій чоловік, в якому він стані, де його утримують. У мене, на жаль, цієї інформації немає, тому що свідчень від звільнених з полону не було, щоб хтось чітко сказав, от я був з вашим чоловіком там-то, там-то. Ні, такого немає, на жаль. Є лише такі свідчення, що ось ніби там, ніби десь бачився з ним. Але ж ми розуміємо, що за стільки часу, коли я навіть показую фото, що мій чоловік змінився, він як мінімум схуд. І тому, можливо, що хлопці переплутали, і тому ці свідчення якби до уваги не беруться. Листів від чоловіка я не отримувала. Я йому намагалася надсилати листи через уповноваженого з прав людини. Два листа я надсилала, але я не знаю наразі, чи дійшли ці листи до мого чоловіка, чи не дійшли. Коли тільки прийшла така звістка, що ваш рідний зниклий безвісти, потрібно піти в інстанції всі, там написати заяву в поліцію, подати заявку до НІБУ, до координаційного штабу, до СБУ і до Офісу Лубінця. Що не потрібно робити категорично, це постити фото в Facebook або на будь-які інші соціальні мережі, там, де вказують, як зачасту буває, вказують прізвище, ім'я по батькові, дату народження, дату зникнення, місце зникнення, звання, якщо є якесь, це не потрібно робити, тому що хлопці, якщо потрапили в полон, вони могли назватися іншим іменем, наприклад, або вони могли сказати, що він просто солдат, а в нього є там якесь звання. Це не потрібно робити категорично. Коли це вже все буде зроблено, я б, напевно, порадила не повторювати мою помилку і не чекати так довго, скільки чекала я, а одразу місяць, там, наприклад, два пройшло, виходити на акції. Наразі ми бачимо, що акції працюють. Виходити з, наприклад, бригадним прапором або з якимось нейтральним плакатом, там, «Знайдіть та поверніть», і стояти за свого рідного.
Коли зник Андрій, Поліні було 4,5 роки, я думаю, вона ще до кінця не розуміла, що тато зникли безвісти. Хоча вона бачила, що щось у мами сталося. Я їй якось намагалася пояснити, але, мабуть, в силу свого віку вона не розуміла цього. Але вже зараз, на даний момент, коли їй 6 років, я можу чітко сказати, що вона розуміє, що наш тато знаходиться в полоні, що за нього треба боротися, тому що вона бачить, як мама їздить по містах на зустрічі, наприклад, там, чи на якісь акції. І вона каже, я теж хочу щось зробити для того, щоб тато повернувся. І тому вона ходить зі мною зараз на акції і стоїть з плакатом «Поверніть мого тата з полону», або, наприклад, з портретом його стоїть. Вона молодець, вона відстоює повністю всю акцію, вона тримається, молодчинка. Вона розпитує, може там запитати, а як там тато, а як там. Ну, вона розуміє, чому тато нам не може зателефонувати, чому ми йому не можемо зателефонувати, для чого ми взагалі виходимо на ці акції. В неї вже є це чітке розуміння. На одній з таких акцій ми познайомилися з Олею. Вона також з 56-ї бригади, її чоловік зник трішки раніше, ніж мій. І вона також виходить з синочком, з Матвійчиком. І вони разом борються за своїх татусів. І насправді на це дуже боляче дивитися, тому що наші діти не заслуговують на таке дитинство. Вони мають ще бігати, пригати, <laughs> жити в своє задоволення, а не думати, який плакат ми сьогодні, мама, напишемо, щоб я стояла з цим плакатом за тата. Відчуваю, що болить, і вона про це може сказати, що вона може підійти і сказати: мама, я дуже сумую за татом, я вже хочу, щоб він повернувся. Бо, наприклад, Матвій, він не знає, що тато їх зниклий безвісти. Мама каже йому, що тато на роботі, але щоб тато швидше повернувся, ми з тобою маємо ходити на акції і стояти. Дуже боляче ще, знаєте, в які моменти, коли якісь свята дитячі, в садочку, наприклад, або ще Полінка ходила на танці, і коли приходять усі з татусями, і в ті моменти ти розумієш, що наскільки багато всього пропускає Андрій. Тому що жодне відео, жодне фото, воно не передасть тих емоцій, які я відчуваю за свою дитину там на святі. Це гордість, це розуміння того, що наскільки вона виросла, наскільки вона помінялася, яка вона в нас молодець, і що дуже шкода, що Андрій це все пропускає. І так само по Матвійчику, якщо брати. Андрій не бачив, як він почав повзати, Андрій не бачив, як він почав ходити. Андрій не бачить, як він Говорити почав. Він зараз уже говорить, наприклад, не просто мама, баба, папа. Він говорить уже якимись реченнями. Там мама, дай ам, це вже речення рахується. Ну, Андрій дуже багато чого пропускає, і це вже не повернеш. І фото, відео вони не передадуть це все. На жаль, звісно, я йому буду розказувати, як ми жили без нього. Але я думаю, що коли я його побачу, то все погане забудеться. Да. Хай тільки повернеться. Довгі обійми і просто подяка йому, що він витримав. Я вірю, що він все витримає. Це прапор нашої бригади 56-ї окремої мотопіхотної. Цей прапор зі мною завжди на акціях, він зі мною завжди на зустрічах. Він уже побував і в Києві, і в Черкасах, і в Вінниці, і в Миколаєві, ну і в Одесі, звісно. Коли бачу кадри з обміну, сльози течуть самі, тому що дуже радісно, що хлопці повертаються, і дуже боляче від того, в якому стані вони повертаються, які вони всі худі, особливо коли там є фото, з яким порівнюють, да, які вони були до полону, які вони після полону, хтось там повертається на милицях, хтось там повертається, руку тримає, ну, тобто, що є якісь травми в хлопців, навіть очевидні такі. Коли день обміну, то вглядаєшся в кожне фото, але, на жаль, ще на жодному фото я не знайшла схожого свого чоловіка. Мені здається, я впізнаю його, навіть якщо він буде дуже сильно худий, навіть якщо він помінявся, очі ж то не змінилися, я його повинна впізнати. Поки що його немає, на жаль. Так само в прізвищах. Вчитуєшся в кожну букву, шукаєш по прізвищу, але також поки що не було. Мій чоловік мені дуже рідко сниться, я його за це ругаю кожен день, чому він мені не сниться. І це були сни, що він вдома, що у нас все добре. І був один такий сон, що я приїхала до нього на реабілітацію. Так, це був один єдиний раз. Щодня, звісно, прокручується в голові цей момент зустрічі, як я його обійму, як я йому скажу дякую, що ти витримав, що ти повернувся до мене. І більше вже нікуди я не відпущу. Дуже б хотілося, звичайно, потрапити в день обміну прямо до автобусу, як рідні приїжджають. Ну, а якщо це не вдасться, нічого страшного, вже зустрінемося в шпиталі. Від державних органів, які займаються саме питаннями з військовополоненими і безвісти зниклими, не вистачає відкритості. Тому що ми задаємо конкретні питання, але коли в них немає відповіді на конкретні питання, починається, ну, ось вода. Ну, тобто вони ходять вокруг да около, а конкретну відповідь не надають.
Від суспільства хотілося б підтримки. Дуже радую, що є свідомі громадяни, які приходять і стають з нами поруч на акціях. Я розумію, що не кожен зможе наважитися прийти і стати з табличкою, але було б дуже добре, якби нам допомагали розголосом в інтернеті, по соціальним мережам, щоб вони репостили наші відео, наші фото, щоб допомагали нам разом, щоб допомагали і кричали разом з нами про полонених та зниклих безвісти. Тому що нас багато насправді, вже така цифра озвучена, як 70 тисяч зниклих безвісти і понад 10 тисяч військовополонених, і понад 16 тисяч цивільних в полоні. Але якщо будуть з нами кричати і свідомі громадяни, то тоді нас почує весь світ. І, можливо, світ якось зможе нам допомогти знайти та повернути наших рідних. У мене вся кімната в його фотографіях. Це прапор з його фото, який висить на стіні для того, щоб показувати молодшому сину, що ось твій тато. Це напроти, на іншій стіні висить портрет, який я сьогодні принесла. Діти мої – це мої крила, які мене заставляють щодня прокидатися і щодня йти далі, тому що цілий день ти тримаєшся, а на вечір, коли діти лягають спати, ти розбиваєшся на такі маленькі частинки і навіть можу собі дозволити іноді і поплакати, тому що емоції треба прожити, пропустити і відпустити. І потім на наступний день все починається знову, тому що діти – це дуже велика відповідальність, тому що дитину потрібно водити до садочка одну, іншу водимо Матвійчика на масаж, тому що дітям потрібно зварити їсти, ну, тобто якісь елементарні речі, які повинна виконувати мама. Я повинна виконувати, не дивлячись ні на що. Як би мені не було важко, як би мені не було обідно, там, сумно, але все одно діти, вибачте, хочуть їсти. І це повинна зробити я. Коли ми були разом з чоловіком, я була завжди за ним, як за стіною. А коли він зник безвісти, все просто рухнуло на мої плечі, перевернулося життя з ніг на голову. І всі якісь навіть буденні питання повинна вирішувати я, як від якихось маленьких до дуже серйозних. З двома дітьми нелегко, так як може здатися на перший погляд, навіть якщо мені от елементарна ситуація, мені треба піти на акцію, так? Старшу дитину я беру з собою, а меншу мені треба знайти, куди подіти. Це або сестру свою прошу, або сусідки віддаю і прошу, щоб вона побула з дитиною.
Я б йому сказала, що я його кохаю дуже сильно. І я дуже вірю в нього. Я вірю, що він витримає всі випробування, які випали на нашу долю. Він сильний, він хоробрий, він впорається. Ми дуже його чекаємо вдома і робимо все можливе, щоб він якнайшвидше повернувся.